двадцять третього лютого Бердичів відзначив День захисника вітчизни. Святкували бердичівляни по-різному, але нестачі у вітаннях, здається, не було ніде. Звісно, не долучитися до святкування цього дня не могли у гарнізонному будинкові офіцерів. І зробили це там доволі оригінально. У закладі вирішили з'ясувати, якою бачать армію діти.
Навіщо ми це зробили? Тому що, наприклад, я особисто себе пам'ятаю в дитинстві, я малював колись танчики, самольоти, і в кінцевому випадку це привело мене в Збройні Сили України. Маю надію, що цих хлопчиків, які сьогодні там перемогли, не перемогли, приймали участь в цьому конкурсі, дівчаток, воно це, та, це, ці малюнки якось підштовхнуть колись до служби в Збройних силах України, в українській армії, до захисту батьківщини. Значить, ну і це є одним із пріоритетних завдань гарнізонних будинків офіцерів взагалі. Це популяризація служби військової взагалі, підняття престижу.
Сказано, зроблено. Військові ж бо ні з чим довго тягнути не звикли. Підготували грамоти, подарунки, навіть номінації та почали шукати бажаючих взяти участь в одинадцятому дитячому садкові, дванадцятій школі та просто серед сімей військовослужбовців.
Я помітив, що діти з великим ентузіазмом віднеслися до цього, до цього конкурсу. Помітив тому, що перший день, коли ми вивісили ці малюнки, одразу ж почалися, якби так, великі, значить, бажання інших дітей прийняти в ньому участь. Діти побачили, і малюнки ми просто, спочатку ми їх збирали по одному, потім приносили пачками зі школи, з дитячого навчального закладу, з військової частини, батьки приходили, приносили окремі, діти. Тобто, в принципі, великий ентузіазм, велике розуміння, дуже, скажімо, іноді роботи були дуже такі високоякісні. Виходячи з цих пріоритетів, ми вибирали переможців і номінантів.
Із шістдесяти робіт, заявлених на конкурс, журі відібрало кращих двадцять п'ять. Визначати фіналістів було непросто, мало не у кожному малюнку відчувалося дитяче старання та бажання перемогти. Та емоції у бік, професіоналізм та реалізм перш за все. Таким чином і визначили переможців і призерів. Нагородили Максима Швеця, Нікіту Півоварчука, Олену Шевчук, Богдана Козловського, Назара Радугу, Діану Ганжу. Ну а переможцями конкурсу стали Іван Обрадович, Каріна Коломієць та Тетяна Петрук.
Я дізналася про конкурс від тата, тому що він тут дуже багато років працює, і вирішила прийняти участь у цьому конкурсі. Намалювала я свій малюнок танк, тому що він зв'язаний з Першою світовою війною. І я дуже люблю вдома малювати. Присвятила цей малюнок своїй родині, День захисника вітчизни.
Я люблю дуже малювати, я цим захоплююсь. Мене вчить це, цим дідусь. Я намалював цей малюнок для того, щоб підтримати свого батька в цей день, тому що він працює в мене військовим. І він дуже, е, якби, зайнятий цією роботою, я хотів зробити для нього приємне.